Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ дев'ятнадцятий. Тепер мені принаймні було не страшно повертатися додому. Я не боявся поводитись нормально. Знову ми жили душа в душу, навіть знаючи, що дні нашого спільного життя злічені. Нам треба було погодити деякі речі, такі, що не часто стають предметом обговорення чоловіка і дружини, яким заледве минуло двадцять чотири роки. «Я покладаюсь на твою твердість, хокеїсте», – сказала вона. «А вже ж, я буду твердий», – відповів я, міркуючи водночас, чи здогадується всевідаюча Дженніфер, що у великого хокеїста тремтять коліна. «Я хочу, щоб ти підтримав Філа», – пояснила вона. «Для нього це буде найважчим ударом. Зрештою, тобі що? Ти станеш веселим удівцем». «Я не буду веселим», – урвав я її. «Ні, ти будеш з біса веселим. Я хочу, щоб ти був веселим. Домовились?» Домовились. Домовились. Минув рівно місяць. Ми саме пообідали. Дженні й досі готувала їжу, настоявши на цьому. Я насилу переконав її, щоб вона дозволила мені мити посуд, хоч вона й досі шпигала мене, кажучи, що це не чоловіча робота. І саме прибирав тарілки, а вона грала на фортепіано Шопена. Раптом Дженні зупинилась посеред одного з прелюдів, і я відразу зайшов у вітальню. Вона сиділа, опустивши руки. «Ти почуваєш себе гаразд, Дженні?» – запитав я, маючи на увазі відносне значення слова «гаразд». Вона відповіла запитанням. «У тебе вистачить грошей на таксі?» «Звичайно», – відповів я. «Куди ти хочеш поїхати?» «Та, мабуть, у лікарню», – сказала вона. Ми заметушились, і я зрозумів, настала фатальна хвилина. Дженні йшла з нашого дому і вже ніколи не повернеться. Вона сиділа, а я складав її речі, міркуючи, що вона думає, що їй найдорожче у нашому домі, щоб вона хотіла запам'ятати навіки. Нічого. Вона сиділа, байдуже дивлячись просто себе. «Що б ти хотіла взяти з собою?» – запитав я. Вона похитала головою, а потім згадала. «Тебе». Спіймати таксі було важко. Люди саме поспішали до театрів тощо. Наш швейцар щосили сюрчав і вимахував руками, наче темпераментний суддя на хокейному матчі. Дженні стояла, прихилившися до мене, а я молив Бога, щоб таксі не було, і щоб вона стояла так біля мене безкінечно.
Але зрештою таксі з'явилося. І таксист нам попався, таке наше щастя, веселун. Почувши лікарня Маунт Сінай, і якомога швидше він видав увесь свій розважальний репертуар. Не турбуйтеся, дітоньки, ви в досвідчених руках. Ми з лелекою працюємо в парі ось уже багато років. Ми сиділи на задньому сидінні. Дженні пригорнулася до мене. Я цілував її коси. «Це у вас перше?» – запитав наш веселий водій. Мабуть, Дженні відчула, ще трохи і я гаркну на нього, щоб він зашив собі рота, і вона прошепотіла. «Чоловік прагне бути люб'язним, Олівере. Будь і ти люб'язним». «Так, сер», – відповів я водієві. «Це наше перше, і дружина почувається не дуже гаразд. То, може, не будемо зважати на червоне світло?» Таксист домчав нас до Маунт Сінай буквально за хвилину. Він справді був дуже люб'язний, вискочив відчинити нам дверцята, прагнув допомогти. На прощання побажав нам щастя. Дженні подякувала йому. У неї підгиналися ноги, я хотів узяти її на руки і понести, але вона запротестувала. Тільки не через цей поріг, шпаргалето. В приймальному покої нам довелося пройти через неприємну процедуру, давати відповіді на різні запитання. Чи страхувалися ви на випадок хвороби? Ні. Чи думали ми про такі дрібниці, як хвороба? Ми були зайняті купівлею посуду. Звичайно, прибуття Дженні не було для них несподіванкою. Про те, що вона скоро поступить сюди, їх попередив доктор Бернард Екерман. Тепер він став її лікарем і справдив її сподівання. Виявився доброю, чуйною людиною, незважаючи на те, що був стопроцентним ієльцем. «Ми вводимо їй білі тільця і тромбоцити», – пояснив він мені. «Саме вони їй допоможуть на цьому етапі. Можна обійтися без антиметаболітів». «Що це таке?» – запитав я. «Це ліки, які уповільнюють розпад кров'яних тілець, але вони дають неприємні побічні наслідки. Дженні про це знає». «Слухайте, докторе», – почав я, хоч і знав, що нема чого вчити вченого. В цих справах наказує Дженні. Як вона скаже, так і буде. А ваше діло якомога полегшити її страждання. Будьте певні, ми це зробимо. Мені байдуже, скільки це буде коштувати, сказав я, здається, підвищивши голос. Це може тривати багато тижнів або навіть кілька місяців. Чхав я на гроші, вигукнув я.
Незважаючи на мій сварливий тон, Екерман терпляче пояснив. Я кажу це для того, щоб ви знали. У нас немає змоги передбачити, як довго чи як мало вона протримається. Тож пам'ятайте, лікарю, сказав я, тож пам'ятайте, я хочу, щоб її обслуговували за найвищим розрядом. Окрема палата, окрема сестра і доглядачка. Все, що треба. Прошу вас, гроші у мене є.